Друзі, я пам'ятаю, що маю записати відео на тему «Де брать жінці сили і натхнення», але сьогодні хочу прокоментувати один допис під останнім відео. Допис такий: дуже глибокі роздуми. Але я сприймаю такі стосунки скоріше як служіння. Це мова йде про дружбу. Це може бути, наприклад, волонтерська діяльність. Якщо вона йде від серця, друзів буде більше, ніж достатньо, тому що людина не чекає винагороди. Вона вже отримує її в процесі того, чим займається, і коли бачить результати. А в дружбі найскладніше витримати заздрість, коли інша людина обійшла тебе у важливих питаннях, і бути поряд, коли все погано і морально важко. Про погано ми поговорили, а ось як перемогти заздрість, як навчитись радіти за успіхи близьких. Подруга вдало вийшла заміж, а ти ні. Знайомий має бізнес і добре заробляє, а у тебе всі проекти невдалі. У когось діти гордість, а тут самі проблеми. Ну, в даному питанні відчувається реалізований досвід волонтерської діяльності у людини, яка його задала, а також глибокі соціальні реалізації, що не може не радувати. І я дуже радію тому, що серед нас, українців, чимало людей, які не байдужі за долю інших, долю своєї країни, а також тому, що такі люди дивляться наш канал, коментують і дають нам всім позитивний приклад. Хочу трішки прокоментувати щодо великої кількості друзів у тих, хто від душі служить іншим. Я про це згадувала у минулому відео. Такі люди, звісно, отримують певну соціальну силу, до них дійсно тягнуться люди. Така позиція є першим кроком на шляху дружби. Але для духовної, глибокої, душевної дружби цього недостатньо. Адже серед людей, які тягнуться до тих, хто волонтерить, є різні. Серед них немало й тих, які користуються добротою інших. От у мене таке було, коли я починала служити, допомагати іншим, то <laughs> зразу потягнулися люди, які весь час вимагали моєї уваги і весь час з мене якби брали сили. І я була рада служити, але коли у мене трапились важкі періоди, то ці люди зникли. <laughs> От, і вони навіть напряму відмовили мені і ображалися, що я думала, що від них мені також буде якась допомога. А до себе прямо просто стали вимагати, як це, ти завжди допомагала, а тут тобі ніколи. Ну як це так? Тобто різні є люди.
Є такі, які поряд тільки тоді, коли задіяний в спільній меті допомоги іншим. Але це не є дуже глибокою, близькою дружбою. Це дружба, да, перший її етап. Тому ми так багато і спотикаємося в житті і накалуємося на те, де ми вважаємо, що це дружба, а вона такою не є. Тому я і заостряла в минулому відео увагу на те, що якщо ми десь гуляємо, проводимо разом час і будемо вважати, що ці люди друзі, то це не обов'язково так, щоб були, якби, щоб ми тверезо дивилися на життя і на відносини з іншими. І отаке служіння з нашої сторони – це перший етап до соціальної сили, і ті люди, яких воно притягує, серед них можуть бути ті, з ким можна будувати більш глибокі стосунки. Ось другий етап дружби – це повага. Якщо крім служіння з'являється взаємна повага, це вже більш глибокі стосунки, другий етап дружби. І лише на третьому етапі, коли до цього додається душевна близькість, ми можемо говорити про справжню дружбу. І душевних друзів, їх багато бути не може. Їх одиниці, тих, з ким серця дихають одним прагненням і одними почуттями. Але, звісно, турбота про інших – це вже перший крок до такої дружби. А щодо заздрості. Що я хочу сказати? Наш світ, він пронизаний заздрістю, і вона є в кожному. І добре, що людина, яка задала це питання, це визнає, це вже дуже високий рівень, адже ми думаємо, що в нас заздрості немає, що ми заздримо тільки білою заздрістю або ще щось. А насправді просто ми не хочемо бачити, дуже боляче бачити себе і цей весь бруд в своїх серцях. Краще на це закрити очі, не визнавати і для того, щоб здаватися чистішим, казати, що хтось заздрить навколо, але тільки не я. І якщо людина це визнає в собі, це вже дуже високий рівень, і це вже 30% подолання заздрості в собі. А заздрість – це страшна річ, яка насправді може зруйнувати життя і все хороше в людині. Хоча ми цього так напряму можемо і не бачити. Але якщо розглядати заздрість як сигнал до внутрішніх змін, то вона нам може послужити добру службу.
Заздрість виникає, коли в нас є власні корисні мотиви, а не мотиви служіння. Адже людина, яка служить і думає про інших, їй ніколи зациклюватись і думати про себе, і про своє положення. І ось <laughs> ми тільки що поговорили про служіння, і ось, будь ласка, а якщо ми думаємо про себе більше, то виникає заздрість. В серці може бути якесь одне почуття, або почуття любові, або почуття вдячності, або почуття заздрості, або ненависті. Не може одночасно в серці бути двох почуттів. Тобто ми або служимо, або любимо, або у нас в серці вдячність, або заздрість, щось одне. І це поняття ми розберемо, воно не від зовнішніх обставин залежить, далеко не тільки від них. А ми заздримо, бо вважаємо себе неуспішними. Але не варто порівнювати себе з іншими. Краще порівняти себе з собою минулим. Як ми змінились, чого ми досягли за останні роки. От. Це більш конструктивно, ніж порівнювати себе з кимось, бо ми всі дуже-дуже різні. Тут неможливо і порівняти так однозначно. Якщо намагатися бути як хтось, ми завжди будемо другими, ми не будемо першими, бо першою буде та людина, яку ми прагнемо копіювати в житті. І це завжди невдача, це завжди програшна позиція, коли ми намагаємось бути як хтось, при цьому не дивлячись на свої дані Богом якості і таланти. Ми лишаємо себе спокою, бо не цінуємо свій власний шлях, свої цінності. Варто відчувати життя, відкрити серце дружбі, турботі, творчості, натхненню. А відчуття наповненості свого шляху знищує заздрість в серці, адже нам даний весь світ Богом, і він прекрасний. І навіть якщо ми заберемо у тих, кому заздримо все, сама заздрість все одно залишиться, бо вона сигналізує про пустоту серця, неповноту життя. Заздрість – це лише сигнальна лампочка. Треба з сигнальною лампочкою боротись, коли бензиновий бак пустий. Чи просто варто наповнити бак, <laughs> варто задуматись. А кожен з нас унікальна особистість з унікальними талантами, унікальним шляхом і реалізації. В цьому ніхто не зрівняється з вами, ніхто не пройде ваш шлях і не отримає вашу мудрість. От дуже цікаво, є такий рейтинг, рейтинг щастя. І можна помітити, що на перших щаблях цього рейтингу стоять зовсім не ті країни, в яких люди мають багато грошей.
Є країни, в яких досить низький рівень життя, але високий рівень щастя, де люди ходять голі, босі, нічого не мають, але ходять і посміхаються, тому що це внутрішнє поняття. Вони нікому не заздрять, вони щасливі тим, що Бог дає. І це внутрішня позиція, це не залежить від того, скільки у нас грошей. А є люди, які мають багато грошей, весь час ходять до психологів і знаходяться у депресії. І такого дуже багато. Хочу ще сказати, що бувають просто складні періоди, важкі і легкі. І у тих, кому ми заздримо, теж. Можливо, у нас зараз просто йде важкий період, а у тих людей легкий. Ми не можемо знати все їхнє життя або що Бог уготовив для них на майбутнє. Можливо, їх життя значно складніше в цілому, але ми не можемо всередині життя про це судити, а судимо по тому, який зараз період. А астрологічні періоди, вони до всіх приходять незалежно. І так само вони незалежно від якихось обставин минають. Але якщо ми правильно сприймаємо уроки нашого життя і правильно себе поводимо навіть у важкі періоди без відчаю, з якоюсь мудрістю і розумінням, навіщо це нам прийшло, то ми, по-перше, скорочуємо термін цих важких періодів і скорочуємо їх перебіг, тому що проходження правильно життєвих уроків, воно одразу дає таку винагороду, як полегшення ситуації. І взагалі, якщо ще карма не проявлена, то вона може згорати повністю. Тобто ми можемо зранку помолитись, і якщо у нас мав бути невдалий день, він може стати вдалим, поки ще не проявлена якась важка карма, хвороба там, чи не звільнили з роботи, то, помолившись, можна взагалі цю карму спалити, і на роботі все буде добре, і зі здоров'ям також. Про це говорять веди, які я вивчаю за допомогою моїх дорогих вчителів і наставників. А карма буває різна. Є люди, які, ну, я хочу сказати, що ми все отримуємо справедливо. Ми не знаємо, як ми поводили себе в минулих життях, і це слава Богу, що це від нас приховано. І ми можемо бачити, що є люди, да, дійсно з успішним життям, у яких більш-менш все рівно і добре складається і в сім'ї, і в кар'єрі, і в самореалізації. І ми можемо бачити, але ми не бачимо, що вони це все досягли, можливо, шляхом великих страждань і розуміння глибини Божого замислу в минулих життях. Можливо, вони десь страждали, але були вдячні Богу за своє життя і не заздрили, і займались тим же волонтерством, допомагали іншим, були добрими людьми. І зараз у них більш-менш таке рівне життя, вони і народжуються гарними, красивими, з добрим здоров'ям, і все у них добре. От. А ми могли бути в минулому житті, ну, хто знає, як ми себе поводили. Можливо, ми були поганими сім'янинами. Можливо, взагалі хтось там якісь, ну, я не хочу казати, якісь аморальні вчинки чинив, і тому життя складається важче. Це варто прийняти, бо ми не бачимо всієї широти замисла Бога на наше життя. І чому так відбувається. Ми відпрацьовуємо свою карму, і наше життя вирівнюється. Варто просто розуміти, що кожен отримує те, що він заслужив, і що все в житті справедливо. Задум Бога на своє життя ми не бачимо повністю, тому ми не можемо судити, чому у нас зараз так і наскільки це правильно. Дуже часто через деякий час після тих чи інших подій ми кажемо за них дякую, тому що вони принесли певну мудрість, розуміння, певну глибину для наших сердець. І так само ми не можемо зараз судити, як ми віднесемось до нашої нинішньої ситуації через якийсь час. І, ну, однозначно можу сказати, що ми зрозуміємо, навіщо вона була нам потрібна. Не всі, звісно, це розуміють, але більшість ситуацій вони приходять справедливо і не приходять просто так. Вони нас вчать. Ми не знаємо глибини, наприклад, якщо ми заздримо бізнесмену, ми не знаємо глибини проблем бізнесмена, яка у нього відповідальність, яка у нього складність роботи, скільки він нервує, скільки він трудиться, скільки він крутиться. От ми бачимо людина при грошах, але ми не бачимо, яким трудом і труднощами йому це вдалося. І є така фраза: «Слава Богу, що Бог не дав мені його проблем». Тобто я, буває, кажу собі цю фразу, коли хочу комусь, виникає в серці до когось заздрість, кажу собі: слава Богу, що Бог не дав мені його проблем. Бо я не знаю насправді, чи змогла б я справитись з тим життям, яке є у цієї людини, бачачи лише якусь зовнішню оболонку його успішності. Ми не знаємо, ким стануть завтра діти друзів, якщо ми заздримо тим, <clears throat> які у друзів діти, а ким стануть наші. Це також нам невідомо. Адже буває, що бешкетники стають дуже прекрасними, хорошими людьми, а ті, хто були відмінники і слухняні, потім зовсім не оправдовують очікувань батьків і скатуються по життю. Моя мама, вона була до мене досить терплячою, я була досить важка у підлітковому віці, і мене не лаяли, а просто казали, так вести себе погано, це не подобає, мені це не подобається, просто добрим тоном і терпляче. І я це слухала, ну, вела себе як хотіла, але оскільки це було сказано по-доброму, через деякий час воно у мене так хоп і ввімкнулося якби в серці, і я стала себе поводити так, як мені казала мама, я зрозуміла її мудрість і глибину її слів. І змінилась. Так що ми не знаємо, якими будуть наші діти. Нам варто цінувати ці душі, дані нам Богом, такими, якими вони є. Бачить в них хороше, їхні таланти, також, як і в собі. Ми не знаємо, який шлях пройшли наші друзі, щоб бути в гарних відносинах з чоловіком, якщо у них гарна сім'я, скільки ця жінка йому уступає, скільки готує, як вона до нього відноситься насправді. Нам багато що скрито і багато чого нам просто наші знайомі можуть і не розповідати. От. А якщо і правда все добре, ну, значить, з минулого життя позитивна карма. От. І ми також не знаємо, що буде з сім'єю цією гарною завтра, і що буде з нашою сім'єю, скільки у кого буде здоров'я, як складуться обставини. І навіть оця ситуація з війною, нам вона і показує, що ми не можемо знати, що буде завтра. Люди могли мати прекрасні сім'ї, бути зажиточними, мати бізнес, а потім раз і у них вже ні житла, нічого. Нам навіть ця ситуація показує, наскільки безглуздо заздрити і наскільки все змінюється в нашому світі. Адже ми всі і хворіємо, і помираємо, і ми всі в цих питаннях на рівних умовах. І варто за інших радіти, коли у них все добре, і допомагати, і співчувати, якщо щось не так. Отак ми всі насправді однакові, і не так багато нам треба для щастя. І, може б, ми і не хотіли такого шляху, як і тих людей, яким ми заздримо. Просто ми про цей шлях не знаємо. Коли до кого і в якому вигляді прийдуть труднощі, нам невідомо. Тож не варто й заздрити. Чому ми весь час дивимося на когось, у кого, на нашу думку, краще? По-перше, ми, як правило, дивимося на якийсь один аспект, а в інших можемо бути більш талановитими, розумнішими, молодшими, здоровішими. Тобто у тої людини нам подобається, що він зміг створити, ну, зробити собі кар'єру. Але у нього може бути повний завал зі здоров'ям, ми можемо про це навіть не знати. Або в сім'ї, або ще десь. У когось гарна сім'я, але не може знайти багато років роботу і самореалізацію. У когось там проблеми і ще в якомусь аспекті. Тобто ми заздримо одному аспекту, у того одному заздримо, у того, у того, а в цілому кожна людина, вона в чомусь успішна, а в чомусь десь в якійсь ситуації карма проявляється. Бо це світ такий, що кожен із нас має тут свою карму і має тут свої труднощі. Вот. І якщо розглядати в цілому цих людей, то ми можемо зрозуміти, що в яких аспектах ми більш талановиті, розумні, молоді, здорові тощо. По-друге, ми не дивимося, скільки людей в лікарнях і як вони тяжко хворіють. Ми дивимося на тих, хто нам здається от успішний, у нього зараз гарний період, а ми не дивимося, скільки людей в лікарнях, а це такі ж люди, як і ми. А лікарні забиті, скільки в окопах і підвалах, в полоні, без рук, ніг, слуху чи зору, у когось померли батьки, в когось дітей немає, чи роботи, чи грошей, чи житла. І багато з цих людей, не дивлячись на те, що вони в таких обставинах вміють радіти простим речам, сонечку, якщо бачать, музиці, якщо чують, рукам і ногам, природі, доброму слову, навіть тому, що просто прокинулись зранку. І цьому варто вчитись. Мене вражали люди, коли я лежала з дитиною в лікарні, які були в вкрай складних ситуаціях, і вони все одно раділи життю. І це такий приклад був для мене просто неймовірний. І ми підійшли до основного, до ліків від заздрості. Це бажання ділитись найкращим, що є в наших серцях з іншими, теплотою, добротою, любов'ю і вдячність. Вдячність за кожен день життя, за дітей, батьків, роботу, їжу, слух, зір і просто теплу осінь. Вдячність батькам, вчителям, які нас вчили, лікарям, які нас лікують і лікують наших військових. І, звісно ж, військовим за те, що от я зараз можу так спокійно сидіти на лавочці і розмовляти з вами. І радіючи через вдячність за інших, хвалячи їх, ми відкриваємо серця для тої енергії добробуту, що у цих людей є. Тільки вдячність за те, що такі люди в нашому оточенні є, повагу і любов до них, похвалу. Ми зможемо бути відкритими до їх думок, порад, радості і успіху, і бути також на цій успішній хвилі, яка без сумніву підхопить і нас. Як хвилі в озері вирівнюються в гладь, а так і наше положення стає рівним з тими, з ким ми позитивно і на рівних спілкуємося. Почуття заздрості Ну, тобто, <laughs> я думаю, що тут зрозуміло, якщо ми когось любимо, комусь вдячні, то наші серця відкриті для тої енергії добробуту, яка у цієї людини є. Коли ми заздримо, ми закриті, ми всі напружені, ми не пропускаємо в себе цей добробут і ми однозначно ставимо себе нижче. А коли ми спілкуємось на равних з тим же бізнесменом, з людиною, у кого гарна сім'я, доброзичливо і все, до нас якби перетікає ця енергія від цієї людини, енергія її успіху. І вона також нас витягує на цей рівень. І на енергетичному плані, і ця людина нам може допомогти і в якомусь соціальному аспекті, або ще десь. Почуття заздрості, воно буде минати, воно буде приходити до нас час від часу. Це нормально. Головне ловити на нього у самому зародку. От як кажуть святі отці, що легше перемогти гріх, коли він на самому початку. От. Якщо ми будемо ловити себе на цьому, на самому початку, то це набагато легше перемогти. Згадувати те, про що ми зараз говорили. Насправді всі ми, всі наші серця, ми це все прекрасно знаємо. Просто треба нагадувати собі, нагадувати, будь вдячним, радіти простим речам. Насправді нам не так багато треба. Якщо у нас є над головою дах і є що їсти, ми вже щасливі люди. Якщо ми бачимо, ходимо, розмовляємо, ми вже щасливі люди і більшого не треба. Якщо про це нагадувати собі і ловити себе на тих зачатках заздрості, то вона не буде вже так часто приходити в такому розмірі. І ми напрацюємо в собі вже механізм, коли її майже не буде в наших серцях. І вона буде приходити все менше, доки не зникне. Слава Богу за все. Дякую, друзі, що вислухали мій такий довгий монолог. Сподіваюся, трішки розкрила і цю тему. Буду готувати тему про жіночу наповненість і постараюсь записати її найближчим часом. Бажаю всім щасливих, наповнених сердець, задоволення своїм життям і, звісно, це не заважає нам прагнути до більших висот. Цінуйте себе, свої таланти і все, що вам дав Господь, своїх рідних. Все, до зустрічі. Пока.